В наш час Україна має міцні зв'язки з країнами Африки у різних сферах діяльності. Серед українських товарів для африканських народів зерно і метал. Машини і обладнання також користуються попитом в африканських країнах. Активно розвивається співпраця і в авіаційній сфері. В свою чергу держави Африки постачають в Україну тропічні фрукти, каву, бавовну, пальмову олію. Активним є українсько-африканське співробітництво в галузі освіти. Щорічно Україна приймає на навчання тисячі студентів. В Африці працюють українські викладачі, консультанти та тренери. Не менш важливо в українсько-африканських відносинах є і культурна співпраця. Художні колективи систематично організовують зустрічі та виставки. Особливо хочу акцентувати увагу на тому, що українські миротворці у складі військової місії О О Н неодноразово брали участь у миротворчих заходах під час етнічних конфліктів, проводили ремонт доріг і мостів та відбудовували господарські об'єкти. Пропоную найбільш наглядно переконатися в цьому.